Так, двадцять третє липня. Звіт по будівництву. Пройшли вже на віконні пройоми. З цієї сторони сьогодні доробив. Так. Це такі блоки на перемички. На вікна, на двері. Зараз глянемо. Так, заложив центральний пересідок сьогодні. Висота два шістдесят, залишається останній ряд. Армувальний. Зараз глянемо, що на горі робиться. Так. Заложена арматура. Блоки буде залито бетоном. І після цього буде змога доложити оце. Так, на цьому місці буде димоход. Аж після того буде залита повністю арміровка. Отаке. Бою багато з цих блоків. Вже гора така назбиралась. Покажу свій виноград. Осінню посадив. Це маємо такі вже пагони. Що це у нас за сорт? Сорт. Сорт Надежда називається. Так. Цей виноградик щось болів. Тільки-тільки відійшов. Сорт Вікінг назвав. Так. Це ось сорт Преображення. Так, треба підв'язочку зробити.
Так, далі. Картофан посадили. Так, сорт який це у нас? Аркадія. Сорт Аркадія. Невеличкий, сидить на місці. Так, це кишмиш. Кишмиш заріс. Так. Кишмиш Велес. Це кишмиш лучистий. А це сорт Бажена. Гарний виноградик. Ніколи займатися ним. Оце таке. Огірочки вже сохнуть. Помідорчики починають червоніти. Перчик появляється. Так. Абрикоски поспіли. От. Все таке. Ну, все.